Всім привіт! Ви на Житомирщині. Це мій виноград, точніше те, що від нього лишилося. Пройшла здоровенна буря, страшна, з величезним градом, таким десь 1,5 см в діаметрі. Такого в нас ще ніколи не було. От, це от пагони, точніше те, що з ними полишалось, це Аркадія. Вон все перебито, побито. Такі от у мене попереламувало, все поламало. Просто із 28 пагонів 4 мають, лише 4 мають точку росту не зламану, решта зламані. І навіть ті, які 4 мають незламану точку росту, а в них побиті листя, порване, диряве, ну, це ще таке не найгірші варіанти. От, з цієї сторони взагалі тут там на хрест, те, що називається, ну, просто, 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 просто шмаття поламало, побило. Я ще так попасинкував сьогодні гарно, все так гарненько цвів. Ця Аркадія, і не тільки Аркадія, от. І маємо те, що маємо. А це ось Надежда Азос, вона на себе прийняла удар. Тут теж ось бачимо поламано в 3 ряди. Зламала навіть ще було ось тут бокову опору. От таке, що ми маємо. Це те, що у нас є. Страшнющий була злива, град, все просто поламало, порвало, побило. Не знаю, ще такого, з таким я не стикався, з такими тяжкими наслідками. Ну, просто все, що лишилось на пагоні. Лишився, мабуть, один листок. Тому що цей зламаний, цей теж он зламаний, побитий. Ну, 1, 2, 3, 4 листки. Ну, це такі навіть маленькі розпанахало. І от такі. А, не 4, ось він перебитий. Тобто це все мінусується. У нас треба буде акуратно секатором це все позачищати.
І скільки листя внизу у нас лежить. А це у мене на інший виноградник технічний. І тут от такі о ми маємо. Просто покосило, просто поскошувало вершечки. От де-не-де одненький лишився. І все. А решта тут побите, от такі пошкодження. Сьогодні вже 3 дні пройшло після того, як був град. Що я робив? На наступний же ранок град був ввечері. От я провів обробку. Обробку проводив топазом і ридоміл голдом, такій підвищеній концентрації трошки. І додавав ще бакову суміш Брексіл Мікс. Це мікродобриво. От. Це я робив для того обробку, хоча в мене була попередня, якби, от, за буквально 5 днів до того. От, послухав виноградарів з півдня, і вони раді, що в таких ситуаціях після граду такого сильного, потужного, в першу чергу, от, краще провести обробку. От, і я цю обробку провів по листу, для того, щоб не було ніяких захворювань у ці місця, де у нас були пагони відламані, листя подерте. От. Тому таку обробочку я провів одразу ж, і слава Богу, все нормально, ніяких хвороб немає. Правда, з того часу постійно кожен день парить, ще був такий дощик невеличкий, дуже велика вологість. От виноград цвіте. Цвіте, перецвітає, десь вже поперецвітав, десь вже ще цвіте. От десь вже наполовину пагони. Це у нас Аркадія, це у нас є і такі, із точкою росту. Є ось зовсім от такенький. Тобто лишилось 30 см і 2 грона. От, побачимо, що буде. До речі, я ще провів позапланову підживлення винограду, позапланове провів. Для того, щоб наростити цю втрачену листову стеблову масу, потрібно надати ще додатковий бустер, тому що велика кількість пагонів втрачена, листя втрачене. Там був у мене мастер 18, 18, 18 і, здається, Сульфат калію, якщо не помиляюсь. Точно упаковочку я сфоткаю, покажу. От, там є по 25 грам під кожен кущик. Це я за столовий кажу. З технічний я нічого не робив, в принципі, не підживлював додатково, тому що їх трохи багатенько. Капельний полив в мене на них не стоїть. От. І та я це я, в принципі, ще не кидав, тому що води як дало півмісячної норми. От, випало фактично за півгодину. Зараз, на даний момент, пішли пасинки, там, де вони були, лишалися, як бачимо, ось тут. Один, ось другий. Тут теж де-не-де. От знесений верх. От, тут теж ось повідкривалися, пішли, дуже багато пішло, я помітив сьогодні. Бруньок сплячих другого, третього, там, мабуть, якогось порядку, от, просто повипирало. Сьогодні, не знаю, дуже багато їх попроламував, повиламував, от, тому що вони мені, в принципі, не потрібні вже. От, вже буду гнати з того, що є. Надежда Азос, той, який, мабуть, чи не найбільше постраждав. Тут взагалі є от такі пагони, де все розтрощено, потрощено, побито градом просто пагін. Це жах. Я насчитував на одному із пагонів чисто от таких потраплянь в пагін 27 штук. Тільки в пагін, навіть не в листки, ось, які отут були збиті, вусики, все, вершки. От, в один листочок нарахував 12 дирочок. Тобто настільки був щільний, настільки був величезний град. На цей кущ мене найбільше постраждав тут. От. Вже були до верхньої проволоки, там щось полишалося, щось взагалі переполовинило. От, тут мене, мабуть, втратив десь, ну, мінімум 30% листової маси. От, а то швидше за все десь 40 буде, 45. Дуже багато. Такі от просто лисина. Без нічого. Є такі пагони, де по 2-3 листочки лишилося на більше метра там, чи на метр, якщо пагон метр. От. Так що такі справи теж тут он цвіте, багато, досить багато суцвіть. Позбивав град. Так, він виноградик цвіте, перецвіте. Ну, сподіваюся, що пасинки ще попросинаються теж, ті, які я десь не повидаляв або навіть повидаляв, такі от підуть в ріст, підуть, підуть, буду вже з них якось формувати пагони подальші, і вони вже, сподіваюся, витягнуть Цей урожай, ці суцвіття, які запиляться. Сподіваюсь, от і все буде добре, але на все воля Божа. Побачимо. Це у нас Велес вже перецвітає. Тут таке здоровенне от гроно. Частину вже його відбило град. Бачимо, тут он так пошкоджено. Він теж так плюс-мінус себе почуває. От після граду. Це ось такі вже грона у голубка. І побиті от градом тут є ягодки покоцані. На жаль, треба буде їх вирізати, пробувати якось. А от такі гарненькі вже позав'язувались гронцята, там, де град не зміг пробити через штахети. От трошки прикрив. Отак от. А це так виглядають саджанці, які я садив тоді вже осінню, але сніг. В принципі, всі гарненько прийнялися, в кожного я там їх порідив і позалишав по два пагони. Буду гнати. А тут над ними теж ось вже перецвів виноград і теж ягодки подовбало. От. На жаль. Та на жаль. Ще що цікаво цього року, якось дивно трохи цвіли сорти винограду. От сам виноград в тому плані, що сорти, які були такі середні, цвіли так само, як і пізні, а сорти, які були ранні, були ближче до середніх. Тобто, як воно якось так дивно. <clears throat> Деякі ранні були справді ранніми, але в мене, наприклад, Аркадія цвіла разом із Каберне Совіньйоном. Це от я ще вилами брунючки, які пішли опушуватись. От, тобто такі дивина така якась свого роду, раніше такого не було. Щойно ось помітив таку особливість. Це той самий кущик, тут же у нас ось маємо таку зав'язь велику. От. Зараз камера от, одловлю фокус, постараюсь. І йдемо вже той же самий кущик, тут теж така зав'язь, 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 а тут оп, і ще цвіте щось, <laughs> перецвітує. От такі от справи ще теж бувають, навіть на одному Кущику. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. Якщо у вас теж був такий катаклізм, пишіть в коментарях, <clears throat> як ви справлялись. І з ним буде цікаво послухати, тому що в мене вперше такої сили, така негода була на винограднику. Гради були, але такі невеличкі, десь там щось трошки побило. От, але так, щоб скошувало все, то такого не було ще.